Всім привіт! Виїхали на пошуки в ось такий красивий лісок. Ходимо вже годинку, знахідок 0, но кераміки багацько тут. Не знаю, щось може й попадеться. Копаємо в один прибор. Ладно, погнали. Ось знайшли якусь таку річ незрозумілу. Хто знає, що це, підказуйте. Цікаво. Копаємо далі. Є класний сигналчик. 30, 29. Зараз будемо пробувати, може якийсь монітос. Зверху чи ні? Ні, а ось десь тут, блін. Напевно, сміття. Талери треба, талери.
Дукати, дукати.
Де ти є? Ні, це не талер.
Алюміній.
Алюміній. Сигнал був поверхностний, ось яка знахідка. А, це, наверное, з патрона. А, йо-моє, да, на жаль. Чо? Йдемо далі. Ось знайшов таку стару штуковину, якусь, типу як застібки чи що. Незрозуміло. Цікава річ. Берем, йдемо далі. Знайшли першу монетку. Здається, монетка, щось кругле ось лежить. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Да, монетка. Що за монетка? Зараз почистимо, подивимося. Монетка один крейцер, Австро-Угорщина. 1800 якийсь там рік, не видно, така вбита. Ну, думаю, вичиститься, щось буде видно. Ще один файний сигнал. 2019. Уже точно як та монета була. Зараз будемо копати, копати.
Глибокий.
Ага, глибокий. Ще, напевно, один крейцер. Не схоже, да? Щось маленьке.
Може, пів крейцера.
<laughs> Що це таке?
М?
Щось взяв, воно ще мале. Ага, крейцер. Якась печаль. 24, 25. Поверхностний. Ось до тут. Буде щось чи не буде? Де ти є? На жаль.
Угу.
Поясок. Сама більша знахідка за сьогодні. Ліс пустий майже. Знайшов ось таке кільце, але, на жаль, воно лопнуло. Що зробиш? Час його вбив, а я добив. Ладно, шукаємо далі.
Не тот боротос.
Ось і я знайшов якийсь монетосик. А ну, дивимося. Ай. Ого! Їх стало два. Капець. Печально, ну нічого. Беремо, йдемо далі. І знову у мене монетос. А, бляха, муха. <laughs> Ключ, зараза.
Газона.
Ясно.
Газона.
Йдемо далі. Ну, а це вже точно монетка. <laughs> Не ключ. Так, що це у нас? Незрозуміло. Так, де це світло? Блін, треба чистити. Ладно, зараз почищу, покажу. На жаль, нічого не видно. Взагалі. Нічого, беремо, йдемо далі. Щось там співає. О, стой, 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 стой.
Я ж тобі кажу, що серебро.
Як вискочило.
Бажай.
Ні.
Ні? Ну давай, знімай.
Не. Не срібло, на жаль.
Ай-яй-яй.
Блін. Зараз почистим. О, лице там якесь вроді. На жаль, нічого не видно. Треба кидати в мило. Якийсь ось невеличкий рельєф є. Ось така знахідка, закльопка від якихось штанів. У мене є знову монетос. Блін, схоже як на динарика, але це не динарик, це взагалі пуговка.
Буратино.
Якась капець. Я думав, монетка. Печаль. Ну нічого, не біда. Беремо, йдемо далі. Так, є якийсь монетосик. Ось з самого верху лежав.
Опана.
1970 рік.
А, я вчора такий знаходив. Тільки 62-го. Беремо, йдемо далі. Є файний сигнал 28, 29. Будемо дивитися, що там. Ось щось цікаве. А ну. О, викопали. Ай-яй-яй-яй-яй. Мідь. Копаємо залізний сигнал. І докопалися на ощупь як сокира. Зараз будемо бачити. Може повезе?
Може, може.
Щось цікаве таке. Глибоко, глибоко. Так.
А ну витягуй.
А, ніфіга, це не топор. А ні, то.
Топор?
Зараз витягну, побачив. Схоже, блін, схоже. А, блін. Походу цей. Колун, а ну, тримайте. Ох, топорище, тікайте, єб.
Ёб твою мать. А ти? Конкретика.
Оце то фартануло, дядько.
Дядько Володьки зі Львова.
Ох, йо-моє.
Ай-яй-яй. Це пипець.
Як це вона називається? Це робоча?
М?
Робоча?
Ні, то бойове.
Та ні, бойові вони так.
А, то типа сапи.
Угу. Ну, тоже древня.
Да.
Фартануло. Почистимо її трошки.
То типа, ну,
Ось така як сапочка, типа.
Тесла сапка.
Схоже на хазарів, не знаємо. Ну, знахідка супер. Мої вітання.